Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхало вбивство Кучма. Пише, що саме такі листівки отримав колишній президент, погрози, відверті і прямі натяки. Телеграм-канали пишуть, що Кучма покинув Україну не тільки через стан здоров'я, через погрози вбивством. Багато радикально налаштованих груп вважають, що Кучма і всі, хто продав і здавав нашу зброю до 2014 року, є зрадниками. Їх потрібно не судити, як заведено в цивілізованих країнах, а ліквідовувати. Пишуть, що Кучмі на домашню адресу приходили листівки з погрозами щодо вбивства колишнього президента. Пишуть, що він посилив охорону, а згодом нібито покинув країну офіційно на відпочинок, неофіційно на лікування та втечу від погроз. Пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Пишуть, що інформації не надають розголосу, але правоохоронці нібито вже шукають зловмисників. В той же час телеграм-канали пишуть, що ЗСУ відновили нещодавно знайдений таємний аеродром в Скалі. Аеродром величезний, з закритими ангарами, запасами ядерної зброї, ядерної війни, пусковими шахтами, ядерними боєголовками, секретним ешелоном. Пишуть, що під скалою залишились неліквідовані ядерні боєголовки тих часів, які Росія списала в утиль. Все відновлюється, саме тому в Путіна така паніка, а Трамп зрозумів, що обійтись тепер можуть і без нього. Ракети часів Кучми, які він сховав, свідків прибрав, все решта в архів. Україна активно працює над відновленням власної різноманітної зброї, використовує всі ресурси, також колишні радянські таємні бази, в тому числі підземні, які без ядерної зброї не знищити. Пишуть, що Кучма приховав ці склади аеродроми, це була його гарантія безпеки проти Путіна, а опісля все заархівували, свідків прибрали, більше ніхто про це не знав. Втім, зараз хлопці Залужного вийшли на ці склади і сліди, архіви, пломби знято, все продовжується під грифом «секретно», про це не знав ніхто. У 99-му 2000 році президент Кучма ухвалив передати Росії 8 стратегічних бомбардувальників Ту-163, бомбардувальники Ту-95, а до них 580 стратегічних ракет Х-55, нині сумнозвісно як «Калібр». Ці ракети здатні вражати ціль на відстані 3500 кілометрів. Втім, дещо, як виявилось, залишилось на таємних складах Кучма, передав хитрий жук. Як стало відомо з розшифрованих плівок Мельниченка, 99-го року Путін, тоді ще прем'єр-міністр РФ, давав Кучмі, який домагався переобрання на другий термін, велику фінансову допомогу. Йшлося про кілька десятків мільйонів доларів. Рух величезних коштів здійснювався через «Нафтогаз». В ньому брав участь відомий Могилевич. Утворилась мережа «Нафтогаз», «Газпром» і посередники між ними. Це був механізм для виймання коштів з торгівлі газом. Йшлось про десятки мільярдів, їх використання для підкопу вищих посадових осіб в Україні, відкат представникам Кремля тощо. 2000 року з України перекинули вже щось Путінові на допомогу в його передвиборчій кампанії. Велику роль у цих трансакціях грав пресловутий Бакай, напівписьменний тип, який на початку 90-х, як кажуть, пиріжками десь на Західній Україні торгував, а відтак очолив «Нафтогаз».
Транзакції йшли через футбольний клуб ЦСКА, через Грецію тощо. Внаслідок цих транзакцій виникла велика недостача, і в цей час Путін висував вимогу віддати Росії згадані стратегічні бомбардувальники, щоб якось пояснити, чому їх віддають Москві, вигадали ніби Нафтогаз заборгував Газпромові суму порядку 200 мільйонів доларів. І от 8 Ту-160, 95 і 580 ракет віддали нібито в рахунок погашення боргу Нафтогазу. Віддано їх фактично даром, бо за оцінками 2006 року кожен з цих бомбардувальників коштував мінімум 300 мільйонів доларів. Оцінка занижена, ймовірно, кожен з них коштував значно більше, може навіть мільярди доларів. А нині отими самими ракетами з отих самих бомбардувальників Росія завдає варварських ударів по Україні. І тепер другого президента Кучма вистачає сміливості піаритись на героїзмі українців. У конфліктах сучасного цивілізованого світу зазвичай намагаються шукати рішення він-він прийнятого результату, коли тією чи іншою мірою перемагають усі, немає переможених в чисто. Це не наш випадок. Надто багато приніс горя, руйнування, жахіт на нашу землю Путін. Убито сотні українських дітей. Не знаю, як після цього шукати компромісу. Градус уже піднято так, що в цій війні переможець може бути лише один, і я вірю, що саме ми будемо цим переможцем, заявив він. За його словами, для України неприйнятно залишати свої землі, а головне – своїх людей під окупацією. Для російської влади неприйнятно мати в очах свого населення і Заходу вигляд невдах і лузерів. Саме це, на думку Кремля, означав би відхід з окупованих земель. Кучма зазначив, що кожна із сторін розраховує на власне посилення. Що далі, то більше західної зброї буде в нас. Але що далі, то більше результатів різних мобілізаційних заходів та переходу економіки на військові рейки розраховує отримати і Росія, вважає Кучма. На його думку, не треба розраховувати на те, що ось-ось помре Путін, що санкції ось економічно вб'ють Росію, що російський обиватель раптом прозріє, вийде на антивоєнний протест. Нічого такого не буде. Україна має битись і вирішити все на полі бою. Кучма не вважає, що війна незабаром закінчиться. Те, як Путін гарячково збирає по тюрмах армію, а по східних автократіях зброя, свідчить про те, що він усе ще хоче вигризти якусь перемогу, сказав він. А що думаєте щодо Кучми ви? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.